Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч у межах нашого відеопроекту «Голос громади». Як відомо, останні 6 місяців всі наші випуски закакцентовані на громадах, прифронтових громадах або деокупованих громадах Сходу України. Сьогодні будемо аналізувати ситуацію у Вовчанській громаді Харківської області. Російські війська зайшли сюди в перший же день війни. Громада була і не дивно, адже від самого міста Вовчанська до кордону з Російською Федерацією лише 5 кілометрів. І будь-який вистріл із міномета може потрапити на територію самого міста. Громада внаслідок Вовчанська практично не було боїв, коли вони входили сюди, однак вони й тікали дуже швидко після того, як українські війська провели досить таки активну наступальну операцію. Що накоїли окупанти за оці півроку? Що треба зробити для того, щоб в громаді було налагоджене нормальне мирне життя? Ось про це ми сьогодні будемо говорити з начальником військової міської адміністрації Вовчанської міської адміністрації Тамазом Гамбарашвілі. Вітаю вас, пане Тамазе.
Доброго дня.
Давайте підіб'ємо підсумків от цього шестимісячного перебування орків на території міста Вовчанська та навколишніх сіл.
Ну, дивіться, всі ви розумієте і знаєте, так, що Вовчанська громада була окупована в перші години повномасштабної війни. Тобто в перші години зайшла техніка, і вся громада, і всі мешканці опинилися в окупації. Півроку окупації окупанти, це перші місяці, це більш-менш були ще ЛДНР, вони грабували, вони пограбували у нас багато сільхозпідприємств і мешканців, і тут у нас є рекреаційна зона, там де бази відпочинку, тобто було дуже багато пограбовано. З людьми, які були проукраїнські і хотіли жити, і хочуть до сих пір жити і працювати тільки на Україні, і жити на Україні, вони попадали під, як кажуть, під давлення, да, давайте так мову можна сказати. Вони потрапляли на агрегатний завод, це на території міста, є у нас такий завод в підвалах, і їх там катували людей і змушували змінити свою думку і свої наміри жити в Україні. Так, більш-менш люди були без світла, відрізані від підконтрольної території, тобто були зірвані всі мости у нас по річці Сіверський Донець. Вони були повністю ізольовані від України. Але все-таки більш-менш нормальні люди вистояли, дочекались наших військ 11 вересня, зустрічали їх. Ці люди, які обичні рядові люди, які працювали все життя і жили на Вовчанську. Керівники громади, вони всі з перших годин війни, вони співпрацювали з окупаційним режимом, вони всяки допомагали їм. Тому, коли була деокупація 1, то 11 вересня, вони всі виїхали на територію Російської Федерації разом з їхніми військами.
А скажіть, будь ласка, вони намагаються підтримувати, впливати сьогодні на життя громади, якимось чином управляти, можливо, людьми, які представлені там на місцях залишилися, впливати на життя громади? І де вони зараз перебувають? Це якась така окупаційна адміністрація існує ну, за кордоном, чи вони просто розбіглися по різних містах?
Вони просто розбіглися по різним містам.
Мені знайомі мої розповідали, що для того, щоб виїхати на підконтрольну територію України, їм вдалося перетнути 4-5 країн, тому що окупанти їх не пускали на вільну територію України, їм довелося їхати через країни Балтії, через Польщу, іноді через Німеччину і потім повертатися в Україну. Загалом в громаді вашій, верніше в місті вашому проживало близько 17 тисяч людей. На сьогоднішній день, за різними даними, може ви підтвердите, проживає 4-5 тисяч. Де зараз ці люди знаходяться і чи повертаються вони на сьогодні у ваше місто?
Так, дійсно, зараз на території міста знаходиться десь 4,5 тисячі мешканців. Але з кожним днем ця цифра зменшується, тому що на дворі зараз зима, у нас великі проблеми з опаленням, тому люди не повертаються, а більше виїжджають. Тому ми рекомендуємо також всім мешканцям багатоповерхівок і мешканців самого міста виїжджати на територію Харківської області або на територію інших областей України для того, щоб вони перезимували в більш комфортних умовах. Тому що у нас така...
Давайте назвемо причину цієї проблеми з теплом, адже рашисти, відступаючи, вони вивели з ладу газопровід.
Так,
І, відповідно, у місті на сьогоднішній день немає газу, ну і можуть бути виникати завжди, і виникають зараз проблеми з електроенергією. Тому місцева влада забезпечити, ну, гарантовано забезпечити нормальне життя людей під час зими на території Вовчанської громади поки що не може. Але все одно, от що ви, яких заходів ви вживаєте? Організовуєте цей виїзд людей, відновлення мостів? От про це розкажіть, будь ласка.
ми зараз працюємо над цим питанням. Закликаємо ми всіх благодійні організації, благодійні фонди і волонтерів, щоб нам надавали допомогу в вигляді буржуйок, електроконвекторів і електроплит для приготування їжі. Тому що, да, проблема у нас з газом. Газова мережа заходила у нас з території окупації, окупантів, і тому після відходу військ вони відключили мережу газову. Тому нам прийшлось відключати всі газові котельні на території громади. І ми зараз вирішуємо проблему тепла. Тепла, опять же, повертаюсь, тому що потрібні буржуйки, електроконвектора. Електроконвектора теж проблема, тому що постійні обстріли артилерії і залпового вогню, пошкоджується постійно кожен день майже електромережа, працівники працюють, відновлюють по змозі, але ж теж ця проблема існує.
Тобто вони не полишають вас у спокої, відступивши, обстрілюють з території Росії.
Так, вони нас обстрілюють з території Росії. Ви ж знаєте, що громада знаходиться на кордоні окупантів, і саме місто Вовчанськ знаходиться в 5 кілометрах від кордону.
Так.
Тому ми зараз страждаємо від їхніх постійних обстрілів.
Скажіть, будь ласка, а яка ситуація в навколишніх селах, які входять у Вовчанську громаду, які раніше входили в Вовчанський район, ну зараз після децентралізації все це відійшло до громади Вовчанської?
Ті населені пункти, які знаходяться вздовж кордону, вони ж теж потерпають від обстрілів, люди звідти виїжджають, тому що розбите їхнє житло, ну і в таких умовах нереально жити. Ті населені пункти, які віддалені від кордону, то там більш-менш спокійно, більш-менш стабільно, люди залишаються на місцях, живуть, забезпечені і гуманітарною допомогою, і пенсіями. Тобто люди живуть спокійним життям.
На початку нашої розмови ви розповіли про те, що орки відібрали багато техніки у фермерських господарств. Там у вас є досить потужна промисловість у вашій громаді, в самому місті Вовчанську. Скажіть, будь ласка, якось вдається відновлювати роботу фермерів, роботу бізнесу? Чи все-таки це зараз в цій ситуації це неможливо?
В цій ситуації дуже важко, тому що, опять же, повторюсь, постійні обстріли і ті території, які в зоні обстрілів, то, звичайно, розпочинати зараз роботу немає змоги. Ті фермерські господарства, підприємці, які більш віддалені від кордону, ті потихеньку починають відновлювати, працювати, тобто не в повному мірі, але вже потихеньку починають працювати.
Угу. А якось іде процес розмінування? Багато територій, особливо сільськогосподарських територій, вони були заміновані.
Ну, дивіться, на території громади нема таких масових мінацій, як кажуть, тому що окупанти не ставили оборону Вовчанська. Вони сподівалися, що вони залишать тут назавжди. Деякі, да, посадки та дороги були заміновані, але зараз працюють сапери, це відновлюють і допомагають там працівникам енергетики з розмінуванням. З полями, да, і для аграріїв поки що ще немає такого.
Пане Томазо, ми тільки що з вами коротко говорили про те, що триває евакуація, що ви закликаєте людей виїхати. Чи достатньо ефективно ведеться ця робота і куди ви вивозите людей на сьогоднішній день? На які території?
Люди по можливості більшість виїжджають самостійно і шукають самостійно собі місця для проживання. Люди, які одинокі, то ми їм допомагаємо, ведемо з ними розмову, щоб їх евакуювали. Нам допомагають різні благодійні організації, які займаються евакуацією, зміщенням людей.
Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із Тамазом Гамбарашвілі, начальником військової адміністрації, Вовчанської військової адміністрації Харківської області. Я дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, ми з вами зустрінемося, коли будуть набагато кращі обставини, набагато кращі умови для розмови. І коли ми зможемо сказати, що і над Вовчанськом, і над всіма іншими територіями, колись окупованими територіями, настало мирне небо. Дякую вам за цю розмову. Успіхів вам, мирного неба, перемоги. Слава Україні!
Да. Героям слава, дякую вам.
Дякую. Дякую.